Ір, скажи, будь ласка, з'явилася дуже така цікава інформація в мережі про те, що півроку тому, коли у Лесика була зупинка серця, так, виявилося, що його отруїли. А як ти це можеш прокоментувати?
А як коментувати? Ну, нам сказали, що в організмі виявили токсичні речовини і що кардіальної причини зупинки кровообігу немає. Тобто немає тромбів, обривів, крововиливів ні в голові, ні в серці, тому що зразу зробили КТ. Ми звернулися в поліцію спочатку неофіційно.
Угу.
Була така розмова неофіційна, тому що ми ще насправді не знали, про що йдеться, хтось щось перепутав, справді думали таке, що, можливо, таке може бути, поки ми не взнали, що кількість тих речовин була несумісна і згубна. Це лікарня офіційний висновок.
А що за речовини були? Чи це відомо і чи це можна говорити?
Ну, я би не хотіла того говорити, тому що там я і так начиталася після того, як він впав на сцені. Я думаю,
А чи зараз є якесь розслідування офіційне, чи є кримінальна справа?
немає. Немає. Мені сказали, коли ми вже офіційно прийшли писати заяву, бо спочатку були дуже дружні такі відносини, бо друзі зі мною ходили, і там одні з них спілкувалися з тим, з поліцейськими з цього відділку, Личаківський, по-моєму, Міленіум належить.
Угу.
Ну, такі виглядали відносини дуже дружні і що все буде дуже добре. Але коли ми звернулися з офіційною заявою, то нам почали передавати, що це недостатня доказова база. Ну, бо заява була написана про те, що це був замах на життя, що я підозрюю замах на життя. І адвокат мусила прописувати, я також брала адвоката на вимогу друзів,
Угу.
мусила прописувати, що суїцидальних настроїв в нього не було, що він планував коляду в Пальма-де-Майорці і так далі, щоб оці натяки, що, можливо, він сам так красиво хотів піти з життя, щоб бабахнутись на сцені. Ну, такий бред був, на жаль. Вони мені відмовили, ми подали в суд на бездіяльність поліції.
Заяву все ж таки поліція не прийняла. Так.
Теж мені гарантували друзі різні такі адвокати, що 100% мій позов буде задоволений з боку судді. Суддя мені відмовив.